Вітаю всіх! І так, цікава тема вилізла. Пряме протистояння Америки та Росії, якщо війна в Україні продовжиться. Чи дійсно таке реально? Пряме протистояння Америки і Росії, якщо війна в Україні продовжиться. Воно реально? Пряме протистояння. Так. Причому сімка пентаклів як результат довгострокової херні. І на дні колоди імператриця. І є Україна. Мої сигніфікатори імператриця — це завжди випадає Україна. Угу. Ну, важко, важко. Оці всі домовленості на тему припинення вогню, зупинки бойових дій вилазять. Після двійки мечів місяць. Воно все так завуальовано. Одні ухиляються, інші вимагають. Оце вся возня по місяцю, мишина возня, зміїна возня по місяцю. Це кошмар. Дійсно, це можливо, бо вже дістало всіх, тому про таке протистояння, воно реально. В якому вигляді це протистояння може бути? В якому вигляді може бути пряме протистояння Америки та Росії? Давайте декілька варіантів. В якому вигляді? Це як військовий конфлікт може бути. Ну, на території України він же є. Економічне протистояння. Давайте ще як третій варіант візьму холодна війна, як це було. Всі три варіанти. Абсолютно на всьому рівні, на всіх рівнях. Абсолютно на всіх рівнях. Кожен хоче бути першим кращим. Три старші аркани. Холодна війна, дивіться, взагалі колісниця випала. Трошки хто історію знає, що таке холодна війна. Почитайте. По факту воно і є. Повторення ситуації.